Лайк, комент, репост.
Руський не русский. Спадок Русі. Україна підкреслює тяглість власних державних традицій із часів Русі. Сліди Русі можна помітити в державних символах, релігії, культурі, мові тощо. Століттями Росія намагалася піддати сумнівам, що саме Україна є спадкоємицею Русі, а разом із цим саме право на існування української політичної нації та держави. Викрадена Русі. Зазіхання на руську спадщину з боку північних сусідів почалося давно. У 13-14 столітті Москва виокремилася з Володимира Суздальського князівства. У 1328 році московський князь Іван І Калита за вірне служіння Золотій Орді отримав від хана Узбека титул Великого князя всія Русі. Але це був лише титул. Отже, ані Золота Орда, ані тим паче московський князь не були володарями Русі, яка на той час підпадала.